YouTube канал Коло Саду. В цьому відео буде огляд ПВХ проволоки для виноградної шпалери, та й не тільки виноградної шпалери. Замовив бухту 100 метрів. Це було моє перше замовлення, яке я замовляв. Це я вже її використовував. Це я знайшов вже на OLX. Трішки дешевша ціна, але я скажу, що виходить вони однакові. Ось так. Досвід користування. Проволока вкрита ПВХ покриттям. Всередині дріт. Тут краще видно. Дріт. Так. На бухті заявлено така інформація. Дріт ПВХ 1,9 стальний стержень, 3,3 мм разом з покриттям. Колір зелений. Що далі? Беру штангель-циркуль і перевіряю. Замір. Ну, можливо, не дуже добре видно, але 3, 3, 2, 3, 3. Тобто інформація підтверджується. Далі, що таке це ПВХ покриття? Беремо канцелярський ніж і роблю отакі нарізи. Так, пошкоджується. Ось такий зріз. І виходить ось так. Ламається. Ну, там, де нарізи. І зрізається. Роблю замір на сам стальний стержень. Так, показує. Так, 1,9. Інформація підтверджена, що по стержню, що разом з покриттям. Тобто 3,3 це з покриттям, 1,9 сам стержень. Підтверджено. Також були питання, як він реагує на відкушування. Беру кусачки і легким натисканням ось так відбулось відкушування. Ну, все. Без зусиль секатор. Вже робочий. Він вже багато попрацював. Як секатор переріже цю проволоку.
Не ріже. Тисну, не йде. З цієї сторони тут це найміцніший перекус. Навіть дотиснув, не можу перекусити, тобто секатором проволоку перекусити неможливо виходить. Зараз зачищу ці два місця, де були перетискання. Це перше зараз. Так, і друге. Взагалі зараз його зніму. Це було перше місце, а це було друге, де я сильніше натискав. Тобто секатором її, он, з двох сторін тиснув, секатором таку проволоку неможливо перекусити. Можливо перекусити лише кусачками. Беру кусачки, натискаю, видно, кусачки перекусують. Ну, навіть якщо не дотиснув, ПВХ ще тримає. Все, перекус. Тобто цю проволоку буду використовувати на першу лінію шпалери і на другу лінію шпалери, вищі лінії шпалери, третій, четвертий, п'ятий ряди буду використовувати тоншу. Також буду замовляти, там буде стержень менше. Не пам'ятаю точно скільки, але товще, ніж 1 мм. Ось таке було інформаційне відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Далі також будуть схожі цікаві відео з оглядом на різну тематику для винограду. Дякую, всім гарного настрою.